Я не знаю чому, але мені завжди давала такі ролі, там Баба Яга. Не питала, хочем, не хочем. <laughs> Просто підійшла, треба. Ну, треба, так треба. І там, да, давали жару трошки. А жила я в місті Каневі, займалася там спортом, легкою атлетикою. Ми їздили на змагання, займали місця. Також я дуже полюбляла в школі у нас гуртки різні, театральні. Мене брали зазвичай ведучою, різні сцени, спектаклі. Ми колись ставили, ну це на вечорниці, ніч перед Різдвом <laughs> і по Миколу Гоголю. І там Солоху грала. Також Новий рік, як в школі ставили, так я не знаю чому, але мені завжди давали такі ролі, там Баба Яга, <laughs> не позитивні взагалі. Ну я не знаю чому. Грали, наприклад, також ставили Кайдашеву сім'ю, Мелашка, там ну, якісь, а я грала Кайдашиху, і там, да, давали жару трошки. У нас директор, Чорна Вікторія Іванівна. Вона з нами сиділа, розмовляла і каже, хто куди хоче поступити і на кого. Я кажу, ну, історія та археологія. А вона каже, ну, не хочеш попробувати в ЧНУ? Така, що це таке? <laughs> Я не знала про нього раніше. Потім я зайшла на сайт, подивилася, вона там теж навчалася. І ми на наступний день поїхали зразу подавати. Мені дуже сподобався викладацький склад, іменно саме мій інститут, мій факультет. Думаю, ну, а чому і ні? Можна було б спробувати. Навчаюся на спеціальності 032, це історія та археологія. Археолог майбутній. Напевно, я б хотіла піти на магістратуру. Я просто бачу багато викладачів, які, ну, на моєму інституті, вони навчалися також в ЧНУ. Можливо, викладати потім в майбутньому. Або стати відомим археологом, їздити на розкопки, або також можна піти працювати в музеї. Не знаю, це цікава тема, як на мене. Не тільки є зараз у нас телефони, а можна прийти в якийсь музей, подивитися там реставрації, картини, глечики, дощечки, ну і так далі.